Отже, насамперед, в жодному випадку не панікувати.
În primul rând, fără panică.
У кожного з вас в сім'ї є, мабуть, маленькі братики, сестрички. І якщо з вами трапляється така ситуація, в жодному випадку не панікуйте, бо це не зіграє жодної користі з того, що ви будете робити. Отже, якщо ви бачите, що ваші молодший братик чи сестричка мають утруднене дихання, важко дихати, щось трапилося, ви пробуєте зрозуміти, чи дитинка притомна, чи непритомна, тобто якимось чином подаєте знак і дивитеся, чи дитинка на вас реагує.
Verificați.
Реагує на вас, то ви можете просто обернути її на бочок. Ви бачите, що дитинка непритомна, не подає жодних ознак.
Dacă copilul nu reacționează la stimule,
Отже, треба насамперед закинути голову,
mi-am dat seama că
так, підкласти рушничок або те, що є під руками щось тверде, що можна зробити невеличкий валік, оскільки в нас маленька дитина.
Să eliberăm căile aeriene, punând sub spate un sul.
Обов'язково звертаю увагу на те, що це має бути якась тверда поверхня, тому якщо вам вдасться дитинку покласти на пеленатор чи щось тверде, то скористайтеся цією можливістю.
Vă atrag atenție.
Поставили немовля на тверду поверхню, обов'язково пересвідчіться, щоб підборіддя було вище, ніж носик, так як показує моя колега.
Și să vă asigurați că poziția capului este bărbia mai sus decât nasul, așa cum arată colega mea.
В цей момент також, не втрачаючи паніки, треба покликати когось з дорослих, якщо є вдома.
Fără să intrați în panică, chemați pe cineva dintre adulți.
Ось, ну і дорослі далі вже допоможуть, якщо раптом трапляється, що немає когось дорослого.
Dacă nu găsiți pe nimeni,
Тоді треба подивитися, чи є щось у ротовій порожнині.
Trebuie să verificați dacă există ceva în gura.
І послухати, чи немовля дихає.
Și să verificați dacă respiră.
І порахувати обов'язково до 10, вушко прикласти до ротика в межах 50 сантиметрів, повернути голову на бочок, щоб бачити грудну клітину, чи вона піднімається.
Să numărați până la 10. Să aduceți urechea la gura. Să vedeți toracele dacă se mișcă sau să auziți sunetul respirației sau să simțiți pe piele.
Далі. Ми тільки перевіряємо дихальні шляхи.